Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Так, сьогодні е, хочу, друзі, я вас попросити про невеличку допомогу мені, а саме допомога буде заключатися в правдивому опитуванні серед вас, шановні власники е, тракторців. Це буде опитування двох категорій власників китайської техніки та японської техніки. Чому я вирішив зробити таке опитування? У мене сформувалася думка за роки спостерігань, е, читаючи відгуки, е, також спілкуючись з іншими людьми, які мають китайські тракторці, мають японські тракторці, в мене певна якась думка вже сформувалася. Але я хочу ще е, підтвердити свої догадки, так би мовити сказати, опитавши вас, власники даної техніки. Тому проголосуйте, будь ласка, чесно, правдиво і тільки ті, хто має даний вид техніки. Якщо у вас немає японської техніки, там, наприклад, чи китайської техніки, ви на ній не працюєте, просто з боку спостерігаєте, чи маєте просто будь-який інший тракторець, будь ласка, не голосуйте. Для мене це дуже важливо. І після цього я запишу деяке відео, де щось з вами поділюся. Тому що зараз настільки складні часи, долар дуже дорогий, і простому дядькові з села нашкрябати немаленькі гроші і купити е, щось потрібно дуже добре десять-сто разів обдумати, перше ніж зробити правильний вибір. І так само я е, думаю, гадаю, чому ж я вам і не розповідаю, що я хочу купити, тому що я до кінця ще не впевнений, чи потрібний цей чи інший мені потрібен трактор. Тому що він має відповідати не тільки по технічних характеристиках, вазі і так далі, ну а ще й бути надійним. Тому буде таке опитування серед вас, шановні мої підписники, ну і глядачі мого каналу. Тому поставтеся, будь ласка, з розумінням е- до цього опитування і всією відповідальністю. Тому що від вас також в певній мірі буде залежати мій майбутній вибір трактора. Ну а коли я вже повністю оприділюся, ми зробимо теж голосування і опитування серед глядачів, що вам буде цікаво бачити на каналі. Саме певні якісь моделі тракторів я викладу, і ви тоді вже поставите за цей чи за цей проголосуєте тракторець. Ну а поки так, таке коротесеньке відео. Будь ласка, проголосуйте в першу чергу чесно та правдиво. Від цього буде залежати мій вибір. Ну і в майбутньому ви будете спостерігати іменно один з цих тракторців. Тому усім, як завжди, міцного здоров'я, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па!